Добрий вечір. Сьогодні вівторок, трошки всі вже оговталися після понеділка. Сьогодні у нас 4 лютого 2025 року. Мене звати Віолетта, гід з авоською по Одесі. І сьогодні наша чергова онлайн-зустріч, яка називається «Одеський зодіак». Добрий вечір, рада вітати ті, хто доєднується в прямому ефірі, і рада вітати тих, хто буде дивитися в запису. Значить, це у нас з вами вже четверта зустріч на цю тему, і ми з вами рухаємося знаками зодіаку. Минулого разу ми з вами, здається, говорили про змій і про драконів. Так, точно. Да, я ще згадувала свого сина дракончика, у якого, до речі, завтра день народження. А сьогодні ми з вами поговоримо про коней і про овець або кіз. Так от, коні в Одесі представлені, в принципі, ну, я не скажу, що дуже багато, наприклад, як левів, да, але я трошечки вам знайшла і сьогодні навіть покажу. А перед тим, як показати, ми домовлялися, да, що я вам ще й буду показувати трошки про сам знак. Добрий-добрий вечір. Шукайте свої роки народження. 54, 66, 78, 90, 2002, 2014, ну і 26 це буде уже наступного року. Насправді, уже пройшов місяць нового року. Да? От ми так ще не оговталися, він уже пройшов. Значить, хто народжений в цей рік, вам властиві такі характеристики: активність, радість, незалежність, витривалість, сприйнятливість, життєлюбство, розум, нетерплячість, марнославство та егоїзм. Я думаю, що егоїзм насправді не дуже погана риса характеру. Значить, відомі люди народжені під цим знаком: Чингісхан, Луї Пастер, Франклін Рузвельт, Ленін, Ньютон, Шопен і Майк Тайсон. Так що вибирайте, хто вам подобається, і наслідуйте його, якщо хочете. Ну, а якщо не хочете, наслідуйте себе, це завжди краще. Ну і, власне, як же у нас в Одесі представлений цей знак і ця тварина? Ну, зараз я вам покажу такий великий пам'ятник, я думаю, що ви його, можливо, бачили, а можливо і ні, тому що цей пам'ятник, він хоча й знаходиться в центрі міста, але трошечки так далеко від, ну, наших таких центральних туристичних маршрутів. Тим більше зараз він закритий спеціальним таким я не знаю, як це назвати, да, таким боксом, і ви його не побачите, так що тільки на ось цій картинці. Іноді одесити жартували, що це пам'ятник не Антону Головатому, а його коню, тому що кінь займає більшу частину, так, цієї композиції. Але, ну, якщо придивитися, то, власне, ми побачимо там внизу біля цього коня сидить такий козак, так, Антон Головатий. Пам'ятник сучасний, він встановлений в 99-му році був. І, до речі, окрім цих двох таких величезних фігур, так, там ми ще можемо побачити зверху над ними літає фігура Янгола. І окрім цього, навколо пам'ятника є ще такі, ну, тумби, я не знаю, як їх назвати, на яких є тексти і різні зображення. Наприклад, на ось цій тумбі, її так не дуже, може, ви зможете прочитати, там знаходиться текст, який написаний був Тарасом Шевченком до Квітки Основ'яненка. І там є такий дуже цікавий текст, який був, власне, в оригіналі наш, я можу трошки зараз перебрехати слова, наш завзятий головатий не вмре, не загине, от де, браття, здається, наша слава, слава України. Так в оригіналі звучав цей текст, і ну, можна так трошки собі пофантазувати і подумати, що, власне, оце гасло, да, ця фраза, хоча і в іншому сенсі, ніж він зараз є, так, вона існувала вже в 19 столітті. І, власне, цей текст можна прочитати. Оці тумби, вони не закриті, можна їх побачити. І я, до речі, не сказала, де знаходиться пам'ятник. Він знаходиться на Старобазарній площі або в Старобазарному сквері. Сьогодні це місце, на жаль, не таке доглянуте, як би нам хотілося, але дуже, дуже багато я там бачу, завжди гуляють мамочки з дітками, молодь тусується, там багато різних таких мобільних кав'ярень. Ну і, на жаль, саме ця площа, саме цей сквер у нас такий осередок маргіналів та Одеси. Іноді, коли ти влітку зранку йдеш по цій площі, то ти прям, ну, буквально заходиш в чиюсь спальню. Тому що на клумбах, на лавках там сплять безпритульні. Ну, от якось так. А Ті елементи пам'ятника, які ви зараз бачите, один із них це, ну, власне, вони показують таку певну історію наших козаків, так, і, зокрема, один із них – це переселення козаків на Кубань. Тому що ті козаки, які брали участь у взятті, зокрема, Хаджибею, у взятті Очакова, у взятті Ізмаїла, вони, власне, чому вони брали участь в цій війні на стороні Російської імперії? Вони думали, що імператриця Катерина II дасть їм за це землі, де вони можуть оселитися зі своїми сім'ями, зі своїм господарством. Але, на жаль, так не сталося, так, їх, ну, фактично використали для того, щоб вирішувати свої геополітичні інтереси, так, і був запропонований саме, була запропонована Кубань, да, і козаки змушені були, частина з них взагалі пішки, так, суходолом переміщалися туди, причому, уявіть собі, це потрібно було буквально свої хати, да, от перевозити все своє майно. Частину перевозили морем, але, ну, якби не дуже багато. І, на жаль, багато людей, які були змушені ось таким чином переселятися, вони просто загинули по дорозі. Ну, а потім все ж таки з'явилося от те, що називається кубанське казачество. Так, от якраз і на цьому пам'ятнику це показано. Так що там є не тільки кінь, можете, гуляючи по місту, от якраз зайти, підійти, почитати, подивитись, тому що я знаю навіть по собі, що не всі так роблять. Да? Ми просто проходимо по своїм якимось справам і не придивляємось. А насправді от в цьому декорі, так, в різних архітектурних елементах є дуже багато цікавих речей. От я, до речі, зараз готую, ну, таку як презентацію. Вона буде називатися «Курйози одеської архітектури». І от я зараз прям хожу по місту, знімаю там такі всякі цікаві речі. Вчора навіть спілкувалася з співробітниками СБУ, тому що знімала не те, що треба. Ну, таке теж буває. Так, ідемо далі. До речі, кому цікаво, що я хотіла зняти, можете мені потім в лічку написати, я вам розкажу. А далі я вам хочу показати ще один дуже такий знаковий будинок Одеси, і ми продовжуємо говорити про коней, але коні насправді це може бути не тільки тварина, а є у нас ще така, ну, таке міфічне створіння. Ну, давайте, хто зараз є в прямому етері, може ви згадаєте, як називається це міфічне творіння, яке, ну, частково є конем. Підказую трошки. Да? Я почекаю 3 секунди, може хтось напише. А хто не пише, тот ставить сердечко.
Щоб ви зря не сиділи, щоб пальці були задіяні. Пегас. До речі, що-то я про Пегаса, власне, забула. У мене кентавр, якщо що, да, кентавр. Так от, я вам зараз показую будинок Асвадурових. Хто, ну, в Одесі, хто трошки знається на історії нашого міста, ну, навіть не на історії, на сьогоденні. Буквально років десь, мабуть, 5 тому в цій будівлі на вулиці Троїцькій була дуже така серйозна пожежа. Там знаходився коледж і там був ще науково-дослідний інститут. От я забула, як він точно називається, по дослідженню моря. І, на жаль, під час цієї пожежі були постраждалі і загиблі, власне. І, ну, дійсно, хто пам'ятає цю трагедію, ви пам'ятаєте цих дітей, та, які намагалися вистрибувати ось цих вікон. Ну і, власне, це вже якби нещодавно цей будинок був коледжем. А взагалі-то це був прибутковий будинок родини Асвадурових. Їхнє справжнє прізвище, бо Асвадурови – це вже русифіковане прізвище, а справжнє Асватуріанс або Асвадзадуріанц. Ось так, вони були вірмени за походженням, переселилися до нас з Акерману, це сучасне місто Білгород-Дністровський. Займалися вони різними справами, в тому числі виноробством. До речі, я нагадую, да, що Одещина – це такий серйозний виноробський край. До речі, в перекладі саме слово це Асвадур, воно означає «богом даний». І в Одесі у них ще був інший трошки бізнес, це було виробництво тютюна. Так, читаю зараз трошки ваші коментарі. От Катюша мені пише, да, що бабусіни випускники працювали там, кажуть, що купили тільки нову техніку і все згоріло. Ну, але встигли врятуватися. Да, це насправді найголовніше, тому що я коли була в Італії, так, ми були теж в одному палаці, такий просто він був, ну, неймовірно красивий, палац Казерта. І там були фотографії, світлини того, як він був пошкоджений під час Другої світової війни. І, ну, от просто картинки не складалися. Да? І я тоді ще подумала, що ну, каміння – це те, що можна відновити, ну, були б тільки кошти. Так? А от люди – це дійсно те, що не відновлюється. Так що да. Так, власне, значить, чому я показую цей будинок? Тому що на ньому є зображення тих самих кентаврів, про яких ми з вами сказали. Зараз я вам трошки покажу деталі. Вот. Ой, так, трошки незручно, бо я тут ще відсвічую, да? Вот, значить, причому бачите, що їх кілька варіантів. Зверху це те, що на фасаді будинка, і один із них, який от від вас праворуч, да, ви бачите, що у нього там такий хвост, як у риби, як у русалки, так? Так, це називається іхтіокентавр, так? Тобто кентавр-риба. От дивіться на одеські фасади, там іноді багато чого цікавого. І от я вам внизу показую зображення, як всередині виглядав цей будинок, і ви можете побачити, зараз я приберу трошки коментарі, ви можете побачити, що навіть всередині, так, в парадних теж повторювалися ось ці, значить, зображення кентаврів. От знову ж таки, я завжди дивуюсь, так, і радію з того, що раніше, так, в 19-му, на початку 20-го століття, дуже часто от прям заморачувалась, так, над декором, і часто так бувало, що той декор, який був на фасадах, він потім повторювався вже в інтер'єрах будинку. І це насправді дуже круто, тому що воно створює таку гармонію, так. Так от, власне, родина Асвадурових, я вже сказала, що в Одесі у них ще й була тютюнова фабрика, і плюс до цього вони, звичайно, що реалізовували свою продукцію. Я, на жаль, просто не знайшла для сьогоднішнього ефіру фото їхнього магазину, а сама будівля і оздоблення цього магазину, воно зберіглося. Воно знаходиться на сучасній вулиці Європейській, майже на перехресті з вулицею Дерибасівською. Там зараз, здається, магазин якоїсь електроніки, щось таке. От я, до речі, коли буду в центрі, я вам його сфотографую і потім в сторісах розміщу, нагадаю, бо там дуже цікаве оформлення. А зараз у вас на екрані, так, хто серця ставить, ставте. У вас на екрані реклама продукції фабрики Асвадурових, і ви можете подивитись, я завжди просто захоплююся оцим неймінгом початку ХХ століття, тому що папіроси Шалунія, ну, я вважаю, що це просто шик. Ні, Катя, це не Амстердам. Я потім покажу цю будівлю. Ви точно мільйон разів повз неї проходите. Це навпроти Амстердаму і саме по вулиці Європейській. Я покажу буквально там сьогодні-завтра, ну не сьогодні, мабуть, завтра, післязавтра, коли я буду в центрі. Ну от, папіроси Шалунія, наприклад, так.
До речі, коли ви будете гуляти центром, ще от, пройдіться біля цього прибуткового будинку Асвадурових і подивіться, там навіть можна на, який це у нас четвертий поверх, здається, да, побачити ще таких римських легіонерів, які там стоять. Теж дуже така цікавий такий декор. Вот. Ну, власне, я вам ще буквально недавно знайшла ще трошки лошадок. Зараз покажу вам будівлю. Ось так вона виглядала на початку ХХ століття. Я хотіла загадати вам загадку, але на екрані ви бачите, там написано «Цирк Вар'єте». Це цирк Вільгельма Санценбахера, будівля зберіглася до сьогодні. Я колись робила про неї окремий ефір, тому я тут не буду детально розповідати про цю будівлю і про цирк. Але вам зараз покажу ще сучасне вже зображення. Звичайно, що він такий вже трошки підшарпаний. Зараз себе знову приберу, отак буду між двох коней. Якщо ви подивитеся уважно, от трошки над моїм зображенням праворуч і ліворуч, ви побачите якраз таки зображення двох конських голів. А ну, зараз бачу, є люди в ефірі. От скажіть, ви скільки разів проходили повз цирк? Поставте плюсики, хто бачив цих коней. Ну і мінуси ті, хто не бачив. Бо, чесно кажучи, я теж не одразу їх помітила. Поки ви ставите ваші плюсики, ми переходимо до наступного знаку. А наступний знак у нас називається... От так гарно з моїм фото воно <laughs> виглядає. А Люба пише, точно коней не бачила. От, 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 тепер побачили. Значить, наступний знак – це коза. Боже, ви сьогодні такі активні. Катя пише, біля цирку на гору не дивилася. Насправді це така проблема, що ну, місцеві, так, ми ж всі зайняті чимось, і у нас таке тунельне бачення. І от я насправді тільки коли почала готуватися до цих курйозів одеської архітектури, я почала прям вдивлятися в те, що зображено на фасадах, і я там побачила таке. Іноді там така полуничка. А оце ж, до речі, коли я спілкувалася з співробітниками Служби Божої, то я якраз фоткала такий політичну сатиру на фасаді однієї одеської будівлі. Ну, в общем, кому цікаво, напишіть мені в особисті, я розкажу. Так, значить, коза або вівця, і я би навіть сказала, не побоюсь цього слова, баран. Це у нас 55-й рік, 67-й, 79-й, 91-й, 2003, 2015, 2027, 39-й, ну і 51-й, хто доживе. Да? Значить, Ваші риси характера. Щирість, великодушність, сором'язливість, миролюбність, доброта, м'якість, нерішучість, безхарактерність, примхливість. Ну і все. А пані Діна пише, на іпподромі теж є коні на фасаді. От чесно, ніколи не була на іпподромі. От прям ніколи-ніколи. Так що, може бути, ну, це вам завдання, да? От ходіть, шукайте ще. Значить, що стосується кози або вівці, не так вже і багато насправді я знайшла. Я знайшла тільки одне зображення, ну я би навіть сказала, що може це і не вівця, може і баран, не знаю. Ну, там не видно просто. До речі, от ви зараз бачите, да, зображення з логотипом. Дуже рекомендую статті, які виходять на цьому ресурсі, там багато цікавого про Одесу. Це, хто не впізнав, це дах нашого пасажу. Меркурія на паровозі, я, здається, вже показувала багато разів, але поряд з ним ще є богиня, яка зветься Церера. Насправді, ви в літературі, якщо будете цікавитись, можете прочитати, що це Фортуна, але все ж таки у неї є одна підказка, це ось цей факел в руці, який говорить про те, що це богиня Церера, тому що, ну, згідно легенди, так, її дочку викрав підземний цар, господі, я забула, як його звати, Плутон. Хотіла сказати Нептун, але думаю, що щось не то. Плутон. І вона її шукала по всій землі, не знайшла і зрозуміла, що єдине місце, де може бути її дочка, це підземне царство. І, власне, коли вона захотіла відправитися в підземне царство, то їй, Плутон, то їй знадобився факел. І от, власне, коли ви бачите красиву античну жінку з факелом, то, скоріш за все, це саме Церера. Я просто вам розповідаю так, як я їх учу. Красивий хлопець в сандалях із шоломом з крильцями – це Меркурій, жінка з факелом – це Церера і так далі. Так от, вона сидить на кораблі, ніс якого оформлений у вигляді барана, ну, або, може, вівці. Це, принаймні, те, що я знайшла на одеських фасадах. А ще я знайшла дуже цікаву історію про козочок.
Так, я вже не знаю, куди себе задвинути на екрані, щоб вам було все видно. Значить, а ну хто впізнав цю локацію, яку я вам зараз показую? Вона тут дуже така впізнавана. Я 3 секунди вам даю, щоб ви мені написали, що це за місце. Тому що воно зараз виглядає приблизно так само, як ось тут на цій світлині, а це приблизно 1920 роки, Одеса. Дивіться, як вдягнені одеські діти. Карантинна стіна, да, так, абсолютно вірно. І ви зараз перед собою на екрані бачите, ні, ну не сад скульптури, не сад скульптури, це саме парк, сучасний парк Шевченка, карантинна стіна. Ви бачите атракціон. Знаєте, як сучасні мами, коли гуляють з маленькими дітками в парках, для них просто, ну, розорення для їхнього гаманця, це оці машинки електричні, да, там різні качелі, каруселі. Так от, щось подібне було в Одесі на початку ХХ століття. В наших парках були ось такі атракціони, це були козочки, які козочки, осліки, ну от, чесно, я щось уже задумалась, може це все ж таки ослік? Ну, принаймні, у Валентина Катаєва описано, що це були козочки. І от, власне, Катаєв згадує про те, як в дитинстві вони, коли ходили в парк, просто всі діти просили у своїх мам, у своїх гувернанток: будь ласка, будь ласка, дайте нам покататися на цих козочках. І, ну, чесно, я, чукча не этот вот, господи, не, как его, фермер, може, це і ослики. Але нехай вже буде. Так от, дійсно, діти всі просили, і мами чи там гувернантки, вони дуже так не хотіли, і потім там погоджувалися. І от Катаєв описує, як, ну там же ж був якийсь дорослий, да, який погонщик, да, оцього всього, і як оце коло, коли воно підходило до кінця, як діти вже плакали буквально, що їх зараз їм доведеться сходити з цих козочок. Вот, так що, ну, от такі дитячі спогади були у Валентина Катаєва. І дійсно, я вам, до речі, зараз показую світлину. В Бердянську були поні і коні. Ну, да, поні і коні зараз це теж є, на жаль, да, у нас на Дерибасівській досі ходять. Але от щоб саме козочки чи осліки, от я не бачила, чесно. Це був такий чиста фішка от початку ХХ століття. А світлина, яку ви зараз бачите, це, я от, на жаль, не взяла цю книжку із іншої кімнати, мені здається, я вам колись її теж показувала. Така от величезна книга. Одеський фотограф Вікентій Кугель який знімав наше місто з 1913 по 1953 рік, аж до своєї смерті. І в чому ну, така цінність цих знімків? По-перше, це дійсно, ну, та Одеса, так? А по-друге, він ці знімки не публікував протягом свого життя, вони були зібрані у нього в плівках, десь там знаходилися в його квартирі. І тільки вже от в наші часи, буквально це було, здається, в 2021 році, якийсь далекий родич знайшов ці знімки, і їх викупили наші одеські фотографи Анна Голубовська і Олександр Якимчук, і вони здійснили таку дуже серйозну роботу, так, атрибуція цих всіх світлин, їхня публікація, і от, власне, випустили таку дуже класну, цікаву книжку. Я от часто люблю її розглядати, оці всі світлини. В чому її цінність ще? Що це були не фотографії, знаєте, такі кабінетні, от коли ми як фотосесії замовляємо, да? А це були фотографії, як би зараз ми сказали, репортажні. Хоча тоді, ну, на початку ХХ століття, цей жанр взагалі ще не був, ну, розповсюджений. А це був такий от фотограф, так, який, ну, буквально випередив розвиток, да, своєї сфери. Так що, якщо знайдете цю книжку Вікентія Кугеля, обов'язково собі, ну, чи просто її полистайте, подивіться, чи придбайте. Це дійсно таке, знаєте, те, що можна передати в спадок дітям, ну, буквально. Тим більше враховуючи те, що зараз просто нещадно нищиться, так, оця вся наша архітектура, на жаль, не тільки ракетами, а ще й як такою просто недбалістю людською, так, тому дійсно ці світлини, вони мають величезне, величезне значення ще й з цієї позиції. Ну, власне, ось так у нас якось такий зодіак у нас сьогодні вийшов. Поговорили про коней, поговорили про козочок-овець-осліків. Далі, значить, на цьому тижні у нас з вами ще буде цікава зустріч з моєю колегою, яка зараз живе в Іспанії, і яка, ну, от уже практично починає діяльність гіда тільки в Іспанії, причому в не зовсім такому розкрученому туристичному регіоні. І от, власне, я планую з нею зробити спільний прямий ефір в четвер, де ви зможете дізнатися взагалі, куди ще можна в Іспанії поїхати, окрім, там, не знаю, Барселони, Мадрида, І взагалі, ну, як наші співвітчизники влаштовуються в інших країнах. Я думаю, що це теж така буде цікава інформація навіть для тих, хто може, ну, розглядає Іспанію так, як таке можливе місце для проживання. Ну, от так от. А з зодіаком ми з вами продовжимо вже на наступному тижні, і там у нас вже буде розповідь про мавп і про півнів. До речі, хто зараз в Одесі, я вам даю завдання. От за цей тиждень пошукайте мавп і півнів. Може, я чогось не знаю, ви мені підкинете цікаві ідеї. Ну і в кінці ефіру традиційно роблю анонс. Так, цієї неділі у нас буде такий утреннік в нашому підвальчику в Лямпі з вином і з моїми розповідями про одеські парки. Причому, ну, ви вже зрозуміли, який я ботанік, фермер і так далі. Да? Про дерева там не буде. Там будуть цікаві історії про самі місцевості, про людей. Ну, якось так. Це буде в неділю. Анонс я зараз опублікую. Так що, хто хоче спілкування такого живого, будь ласка, записуйтесь. Ну, а хто хоче онлайн чи не може наживо, то я вас чекаю в своїх прямих етерах. Все, люблю, цілую. Гарної всім спокійної ночі.